Привіт, Кам'янець-Подільський, я Назар. Зараз будемо робити огляд трьохкімнатної квартири у центрі старого міста. Погнали!
Ми на другому поверсі. Площа квартири 85 метрів квадратних. З лівої сторони прихожа. Прямо простора кухня, студія. 35 метрів квадратних. Всі меблі збережені та в гарному стані. Тепла підлога. Будинок цегляний. Товщина стін пів метра. Це немаловажно в теперішній час. Крута зона відпочинку, телевізор, столик, шкіряний диван. Ванна кімната, кутова ванна. Прямуємо до спальні номер 1, яка в майбутньому може послужити дитячою. Також бачимо терморегулятори, які регулюють підлогу. Спальня номер 2. Велика, затишна, з кондиціонером, яка має вихід на балкон. Балкон – це щось взагалі неймовірне. Вид на каньйон, парк, затишний дворик з приємними сусідами. 5 хвилин до школи, 3 хвилини до найближчого магазину.
Ця квартира продається за дуже вигідною ціною, і вона може стати саме твоєю, адже мрії здійснюються.